Недопущення адвокатів до нормальної роботи з своїм підзахисним.
Що, що одну, за, за, одну хвилиночку, зрозуміло, значить, про те, що вас обмежили, що вашого підзахисного і обмежили в часі щодо ознайомлення, а що адвокатів не допускали до участі на слідстві довгий час.
У зв'язку з чим ми заявляли клопотання про від... Довгий час, довгий час наш підзахисний залишався без адвоката, без правової допомоги.
Який час?
Досить довгий час до нього не допускали жодних адвокатів. Порушення там інструкцій всіх і правил тримання його під вартою, він не перебував в слідчому ізоляторі, перебував в ізоляторі тимчасового утримання, в, який знаходиться при райвідділі, в якому працював потерпілий Симоненко. Працівники цього райвідділу, будучи колегами по роботі з потерпілим, могли і вчиняли все, всі дії, про те, це, про це говорив мій колега Іван Макар, про те, що він неодноразово приїжджав навіть на ознайомлення з матеріалами справи, йому казали, що немає справи, не можемо допустити і так далі. Всі ці порушення свідчать про те, що працівники міліції, а також працівники прокуратури працювали упереджено і на, виключно з тією метою, щоб не дати можливості працювати захисту, от, і для того, щоб максимально е, обілити е, потерпілого у своїх діях, і е, в результаті справа має дуже однобокий характер.
Будь ласка, будь ласка, вам слово.
Ваша честь, ваша честь, дозвольте доповнити моїх захисників. Я хотів би також до того, що сказали захисники, які заявили клопотання про виявлені ними порушення в ході досудового слідства.
Ви маєте право, суд слухає вас.
Також я хотів би зазначити, що велике значення має для дослідження матеріалів справи та об'єктивного і всебічного його обстеж... дослідження, це те, що в при проведенні слідства слідчим не було взято до уваги те, що стало все-таки причиною, мотивом здійснення даного злочину. Справа в тому, що слідчий вказує на матеріалах справи, нібито, не, до речі, нічим не доведений погане поводження, в даному случаї мене тоді, в той час, і зроблене їм зауваження. І що стало, нібито я через якийсь час прийшов та його навмисно.
Ви ж розумієте, це вже обставини справи. Це вже потрібно встановлювати тоді.
Я так, я, я ще хочу, я хочу,
Ви ж юристи розумієте, що зараз ми ці всі питання не вирішимо під час попереднього.
ваша честь, я якраз це, це найважливе питання, яке я ще хочу сказати, що слідчі навмисно, я тоді заявляв прокурору Гарнику, коли мене затримали, він мене задав питання, що сталося, як відбулося.
Ви ж розумієте, так?
Я сказав, що Неправомірні дії Симоненка привели до того, що зараз це все відбулося. В результаті даного, коли я вже став ознайомлюватися частково, до речі, якщо вам відомо, я не повністю знайомий з матеріалами справи, і навіть перший том я не повністю ознайомився із, ну це вже таке, але до матеріалів справи, я думаю, воно стосується. Вони знали, що є мотивом і що є причиною, що, що відбулося. Коли я став ознайомлюватися з матеріалами справи, з'ясувалося, що справа фальсифікується. Те, що причиною стала вивернута їм рука, погрози мною, мені лайка з його сторони, яка длиться вже, до речі, близько двох років, я це їм об'яснив, пояснив, це в матеріалах справах ніде не фігурує. Те, що були зроблені там слідчим три тампони з кров'ю браті у, у потерпілого, вони фігурують, а потім невідомим чином десь пропадають. Далі мені стало відомо, що експертизу, яка робила Покладій, її чоловік за відділенням Ц Р Л Броварської був знайомим та добрих відносинах із покійним, вирішував службові питання, про що мені відомо стало на етапах, які він робив для підозрюваних, в даних уже случаях обвинувачених. Вони мають відношення до цієї справи. Далі, я вважаю, що мені стало відомо з матеріалів справи, що це є помста правоохоронних органів, яка виявляється не в фізичній. До речі, я не, не перестаю боятися за своє життя і помсти правоохоронних органів в фізичному плані, але я її вже побачив у фальсифікуванні матеріалів справи, невсебічному та неповному дослідженні і порушенні багатьох-багатьох питань, які вже були наведені, я не хочу повторюватися, і багато іншого. Телефони, які були вилучені, не зроблена роздруковка, вона зроблена, я розумію, що вони прочитали ці всі е, розмови, знають, що він говорив, що я там п'ю, сижу, я особисто бачив, як він п'є, але це не вияснено. Розумієте, багато питань, тому вважаю, що слідство зроблено необ'єктивно, є помста правоохоронних органів, генерали, які приїжджали тоді на, на місто злочину з утра, вони прикривали цього Симоненка, тому що він тоді, в той день, не, не займався ніяким охороною правоохороною громадського порядку, який там фігурує. Невідома людина, невідомо, що десь щось комусь сказала. Вони самі захищають самі себе, тому що заклади громадського харчування, дискотеки, до, відповідно до рішення Броварської районної ради та рішення сільської ради до двадцяти трьох нуль нуль повинні працювати, але він вирішував тим, тоді ж з власником того дискотеки, який був, сиділи, і це діло, як то кажуть, але воно зараз не досліджується, і ці генерали дали, я так розумію, вказівку.
Ну зараз ми з вами, ви розумієте, суду важко зараз говорити про те, як вони
Я говорю про... Я говорю, що не всебічно і не повно, тому вважаю, що потрібно передати на дослідження і з'ясувати ці обставини.
вважають.
І телефони, які були видані, шановні потерпіли, до речі, я прошу вибачення, що так відбулося, я не хотів його вбивати. Я прошу вибачення за те, що у вас чоловіка не стало, у сина батька, а у матері сина. Я не хотів його вбивати. Вибачте, що так вийшло.
Все у вас.
Хотів ще додати.
Пане Макар.